М'яч в повітрі, флай-аут. Ми відбили м'яч, але невдало. Так, зараз у нас пітчер. Четвертий інінг розпочався. Будемо намагатись вибивати нашого суперника. І перший страйк є. Чудово. Не забудьте ставити лайки, якщо вам подобається це відео. Фолбол. Також добре. Два страйки є. Ще б один. Є. Аут. Перший аут в цьому інінгу. Так, 9 інінгів загалом в більшості випадків складається ця гра з 9 інінгів. Ми вже 3 зіграли. Фолбол. Так. Ай, невдало. Ай, невдало, я кинув. І перша база захоплена. У нас суцільна нічия 0-0, 3-3 по базах. Четвертий інінг. Головне, що ми не програємо. Я думав, буде розгромна поразка, так як я граю перший раз у цю гру. А хто грав цю гру, напишіть в коментарях, яку команду ви обирали найчастіше, яка команда є вашою улюбленою. І це аут другий. Чудово. Чудовий інінг також. Не програємо, це вже дуже добре. Хотілося б виграти. Не знаю, чи вдасться. Хоумран нам хоч якийсь один здійснити. І це аут.